Мені дуже важливо, щоб у кожної речі було своє власне місце. Якщо мені потрібно щось знайти, я точно знаю, де це знаходиться. Це такий ергономічний підхід до робочого середовища, який суттєво підвищує мою власну продуктивність. І вже досить давно я замислювався над органайзером для свого столу, але ніяк не міг визначитися з моделлю, бо не хотів, щоб він займав корисну площу стільниці. І нарешті я знайшов те, що так довго шукав. Це вертикальні органайзери від OfficePro. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про комфортне робоче місце. Сьогодні в мене на огляді три моделі, які принципово відрізняються як розміром, так і комплектацією. Першою буде найменша. Цей органайзер має назву D O п'ятсот десять B. Він єдиний у цьому списку, основна частина якого виконана з пластику. У коробці вас зустріне конструктор, який ви можете швидко зібрати за інструкцією. Займе це приблизно хвилин десять, не більше. Головне заздалегідь визначитися з бажаною формою, адже органайзер можна скласти кількома різними способами. У комплекті є чотири гачки для дротів, ще два особливих для бічної грані, два кріплення для геймпадів та два кріплення для навушників різної форми. Кастомізація пристрою вражає, варіантів збірки просто купа, тому ви без проблем можете зібрати з цієї моделі щось, що потрібно саме вам. На стіл він фіксується металевою струбциною, яка вміє обертатися, що дуже зручно. Цей органайзер буде найдоступнішим з усіх, його ціна становить шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Наступною моделлю буде D O сімсот вісімдесят W. В мене на огляді білого кольору, але ще існує і чорна модифікація. У коробці є основна пластина органайзера з отворами підкріплення розміром сорок два на тридцять два сантиметри. Для фіксації на столі є вже дві струбцини, які кріпляться до пластини на два гвинта кожна. Звісно, ключ для монтажу є у комплекті до кожної моделі. Сама збірка займає хвилин сім, переважну більшість яких ви будете розпаковувати різні елементи. Далі знаходите місце на своєму столі, де плануєте все це розмістити, та затягуєте струбцини. Органайзер тримається дуже надійно, а для захисту вашого столу від подряпин є спеціальні накладки на всі елементи, які торкаються стільниці. Тож зібрали, зафіксували, що ми можемо сюди повісити. Перше, найочевидніше, навушники. Для цього є пластикове кріплення спеціальної форми. Далі ми маємо три металеві гачки для різних дротів чи будь-чого на ваш смак. Є підсклянник, що спочатку мені здалося трохи дивним, але потім я зрозумів його призначення. От, наприклад, попили ви кави за вашим робочим столом. І замість того, щоб ставити чашку на стільницю, вона займатиме там місце, ви можете прибрати її в органайзер та помити потім. Це про раціональний підхід до життя для лінивих, мені дуже таке імпонує. Ще є два пластикових кріплення під геймпади, і це просто топ-фіча, бо мені мої обидва DualSense постійно нема куди подіти, а тут вони завжди на одному місці. Причому геймпади від PlayStation лягають у кріплення повністю, а щось ближче за Формою до контролерів Xbox встає під невеличким кутом, що додає органайзеру геймерської естетики. Ну і головне, основна пластина органайзера виконана з металу, тому ви без проблем можете вішати на неї всілякі різні магнітні штучки. Чи як варіант використовувати три магнітні фіксатори, які йдуть у комплекті. Звісно, сам органайзер ви можете встановити як в мене горизонтально чи вертикально, в залежності від того, як саме ви під'єднаєте до нього струбцини. А коштує ця модель лише тисячу дев'яносто дев'ять гривень, і, як на мене, штука дуже гідна, можу сміливо порадити. Третя модель D O тисяча дев'яносто B також існує у двох кольорах та відрізняється від попередньої розміром та комплектацією. Збирається вона так само, але якщо вам хочеться більше простору органайзера, ви можете придбати дві такі штуки та поєднати їх між собою, як металевий конструктор у дитинстві. Розмір основної пластини органайзера становить п'ятдесят два на сорок два сантиметри. Хіба що тут при монтажі варто врахувати відстань до стіни, адже виступи по периметру можуть дряпати шпалери чи стіни, тому обов'язково це враховуйте. Тут у комплекті також є підставки під чашку, аж чотири гачки, кріплення для навушників та дві підставки під канцелярські прилади. Магнітних фіксаторів тут аж п'ять штук, а ще вони вже чорного кольору. До того ж тут є металева поличка, яку Office Pro називають підставкою для книг, але я відразу помітив, що туди чудово лягає смартфон, чи можна встановити два геймпади DualSense без проблем. Хіба що встановлювати їх доведеться вже вертикально. Звісно, цей органайзер також можна встановлювати як горизонтально, так і вертикально, в залежності від того, який саме робочий простір ви будуєте. Ну і використовувати всі ці штуки в комплекті вас ніхто не змушує, ви можете вішати їх як вам заманеться у будь-якому порядку. А зроблено все це просто, якісно і від того надійно. До речі, модель D O тисяча дев'яносто B вже коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але все ще на сто відсотків вартує кожної копійки. Особисто мені дуже просто радити всі ці гаджети, бо вони мають привабливий дизайн та просто виконують свою роботу, звільняють ваш стіл від зайвих речей. А ще я сам особисто користуюсь багатьма приладами від Office Pro, тому бренд перевірений мною особисто. А посилання на всі ці органайзери я залишаю в описі цього відео. Мені воно точно сподобалося, тому сміливо можете брати. Ще Office Pro мені сказали, що всі ці аксесуари, які вішаються на органайзер, десь у червні можна буде придбати окремо, тому слідкуйте за оновленнями в магазинах. До речі, а як ви організовуєте свій робочий простір? Чи є у вас якісь рішення для збереження різних штук? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на всі ці органайзери від Office Pro, є і лінк на мій TikTok, Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною, ось тут з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої класної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!